Скільки Іван себе пам'ятав, стільки чув від матері, як вона критикувала всіх за їхню нахабність. От, наприклад, у магазині хтось вихопив останній хліб, або ж у маршрутці зайняли останнє вільне місце, в лікарні хтось преться поза чергою зі словами «мені тільки спитати», а в аптеці так і намагаються всунути найдорожчі ліки. Мама завжди повторювала, що для людей нахабність – це друге щастя, але вона, мовляв, не така. Іван змалечку чув, як мама сварилася на таких нахабних людей, вважаючи себе ідеалом скромності. Та з роками Іван став помічати, що слова дружини Катерини таки мають сенс. Люди часто кричать про те, що найбільше їх зачіпає. Катерина не раз прямо говорила Іванові: «Пробач, але твоя мама справжня нахаба». Іван знизував плечима і бурмотів, що, можливо, воно трохи так і є, хоча і не хотів визнавати, наскільки це було правдою. Мама Ольга Петрівна завжди намагалася урвати всюди, де тільки могла. Але при цьому вона вважала себе турботливою матір'ю великої родини, хоча, по правді, у неї було тільки двоє дітей. Вона нещадно критикувала свого чоловіка, мовляв, він слабак, у житті нічого не досягнув, тож їй усе доводилося тягнути на своїх тендітних плечах. Вона часто приносила додому продукти з кафе, де працювала поварем, і вважала це своєю заслугою перед сім'єю. Ольга Петрівна змалечку привчала дітей до самостійності, а коли вони виросли, вона відкрито заявила, що свою роботу вона виконала. Іван це запам'ятав одразу і після одруження нічого у батьків не просив. З Катериною вони працювали, економили як могли, щоб назбирати на власне житло. Їм вдалося знайти маленьку кімнату гуртожитку, де господиня відчайдушно намагалася здати її, хоча б за якусь суму. Сусіди там були цікаві, та й ремонт був старим. Але молодих це не лякало, бо квартира була недорогою, а це вже було щастям. Коли померла бабуся Катерини, вона успадкувала її двокімнатну квартиру на околиці міста. Молоді одразу туди переїхали, а згодом їм вдалося назбирати трохи грошей, і вже через 4 роки вони придбали собі чотирикімнатну квартиру. Хоч вона була і без ремонту, але молоді були щасливі мати такий простір, адже кожній дитині по кімнаті, так як вони мріяли. Однак свекруха не поспішала їх вітати, а натомість постійно критикувала. Мовляв, де таке бачено, молода сім'я, а вже розкидаються на таку розкішну квартиру. При цьому Ольга Петрівна любила хвалитися, що з батьком вони все робили самі і всього досягали самостійно.
Коли Іван з Катериною таки переїхали, Ольга Петрівна несподівано змінила свою думку і заговорила про те, що слід влаштувати новосілля. Іван з дружиною на початку думали про це, але свекруха їх одразу відрадила. Вона завжди говорила, що гості тепер приходять тільки поїсти, а подарунків не приносять, навіть на день народження. І молоді вирішили не влаштовувати ніякого свята. І вирішили, що переїзд – це річ суто особиста. Але свекруха настільки наполягала, що їм таки довелося запросити кількох родичів та друзів на святкування. Батьки Катерини, щоправда, не змогли приїхати, адже поїхали на відпочинок у санаторій. Її батькові терміново потрібна була реабілітація після операції. Іван зітхнув, адже це дозволило зібратися в більш затишному колі. Але коли все ж таки дійшло до святкування, з'явилася тільки свекруха та сестра Івана, Ірина. Адже батько захворів, а чоловік Ірини не зміг приїхати через роботу. Ольга Петрівна з донькою уважно оглядали нову квартиру. Ірина ходила з таким виглядом, ніби її сюди привезли на мус. Катерина сподівалася, що її кума радітиме за них, але Ірина заздрісно дивилася. Вона ледь стримувала своє невдоволення, адже їй також хотілося жити в місті, а довелося переїхати до чоловіка в село. Хоча вона і переконувала себе, що готова йти за коханим хоча б на край світу. А з часом стала жалітися мамі, що в селі їй нудно, і вона мріяла повернутися до міста. І коли Катерина почала говорити, що здаватиме бабусину квартиру в оренду, щоб щось заробити, Ірина одразу висловила своє обурення. Мовляв, гроші потрібно на щось корисне, а не розкидатися житлом. Ольга Петрівна підтримала ідею здачі, адже молодим варто назбирати гроші на кращі умови для дітей. Та після погляду Ірини на себе вона одразу змінила свою думку. Свято хоча і пройшло у маленькому колі, але залишило певний слід, адже замість щирої радості Іван та Катерина відчували приховану заздрість та постійне невдоволення з боку матері та сестри. Пара зрозуміла, що для справжньої підтримки вони зможуть покладатися тільки одне на одного, а все інше тільки на заваді їхньому сімейному щастю. Виявилося, що інтерес Ірини до квартири та ідея святкування новосілля виникли не просто так. Свекруха Ольга Петрівна вже наперед знала, що батьки Катерини на свято не приїдуть, адже збиралися їхати в санаторій. Вона сподівалася, що так буде легше нав'язати свої плани.
Свято минуло, але атмосфера залишалася напруженою. Ольга Петрівна та Ірина сиділи насуплені, мовчки дивлячись на молодих. Через кілька днів свекруха подзвонила Катерині, розпочавши розмову з жалісного тону, що, мовляв, бідолашна Ірина вже 5 років живе без зручностей, у холодному будинку, на селі, де туалет на вулиці. За словами Ольги Петрівни, чоловік Ірини – сільський недолугий чоловік, нічого робити не хоче, а Ірина, мовляв, страждає, але сама нічого зробити не може. Катерина, вислухавши скарги, відказала, якщо їй щось не влаштовує, то вона має щось робити. Хто, як не вона, може покращити своє життя? Але Ольга Петрівна швидко погодилась та запропонувала просте рішення. Ірині варто поселитися у квартиру, яку Катерина з Іваном хочуть здавати в оренду. Катерина просто була ошелешена. Свекрусі ще на новосіллі було чітко сказано, що квартиру вони планують здавати, щоб накопичити гроші на житло для дітей. Та Ольга Петрівна обурено заявила, що таке рішення все ж таки неправильне, і вона змінила свою думку, і що її донька не може страждати в селі. Життя в хаті з туалетом на вулиці – це жах, а особливо взимку, наполягала вона. Катерина твердо сказала, що хоч їй і шкода Ірини, але квартира їм потрібна, і вони мають інші плани на неї. До того ж Ірина могла б обговорити ситуацію з чоловіком, можливо, він навіть не здогадується про її невдоволення. Якщо він про все знає, то повинен сам подбати про комфорт для своєї сім'ї. Така відповідь дуже розізлила Ольгу Петрівну. Тобі легко говорити. У тебе, Іван, чудовий чоловік, усе тобі забезпечує, живеш собі у 4 кімнатах і не думаєш про інших. Егоїстка ти. Катерина не стала слухати подальші образи свекрухи і попрощалася. Але вже наступного дня Ольга Петрівна прийшла до них додому. Вона намагалася промити мізки Іванові, та той тільки повторив слова своєї дружини. Тоді мама втратила терпіння, і вона почала дуже обурюватись. Ну нічого собі, егоїсти ви, не знаєте вже, куди гроші дівати. І ще дітей, може, не буде, а ви вже їм житло плануєте. А твоя сестра живе, мов у сараї, воду у відрах носить до хати. Іван зітхнув і сказав, що не проти допомогти, але за умови, що Ірина буде платити за оренду. Але це квартира дружини, яка дісталася їй у спадок, і він не може приймати такі рішення самостійно. До того ж, Катерина категорично не згодна віддавати житло безплатно. Це зовсім вивело Ольгу Петрівну із себе. Як можна вимагати з сестри грошей? Та це ж рідна сестра. І не Ірина повинна вас просити, а ви самі повинні благати, щоб вона погодилася жити у вашій квартирі.
Нахабство то, виявляється, щастя у вас, а не в нас, крикнула вона і вибігла, гримнувши дверима. Наступного тижня від Ольги Петрівни не було ні слуху, ні духу, і Катерина з Іваном вирішили, що та, мабуть, змирилася. Однак одного дня вони прийшли до квартири, котру планували здавати, і побачили, що на дверях стоїть інший замок. Вони розгубилися, чи телефонувати в поліцію, чи спробувати самостійно з'ясувати, що трапилось, а невдовзі підійшла сусідка і обережно повідомила, що вже кілька днів у квартирі живе якась панянка, яку вона прийняла за орендаторку. Здивовані вони постукали у двері, і їм відчинила Ірина. Вона вийшла до них у домашньому халаті, речі вже були розкладені по всій кімнаті, а сама вона почувала себе господинею. На всі питання відповіла, як на докучливу дріб'язковість. Мені ключі дала мама. І взагалі, чого ви сюди приїхали без попередження? Ірина заявила, що мама сказала їй, що нібито Іван та Катерина дарують їй цю квартиру, бо вони вже не мають у ній потреби. Катерина була шокована, як і Іван. Їхня квартира була без їхнього відома подарована свекрухою. Ірина ж наполягала, що вже поселилася і нікуди з'їжджати не збирається. Виселити її силою вони не могли, тож сказали, що звернуться до поліції. Зрештою, вони вирішили зателефонувати її чоловікові і попросити вплинути на ситуацію. Той був просто шокований. Ірина сказала йому, що їде у місто доглядати за важкохворою мамою, а сама переїхала у чужу квартиру. До того ж чоловік увесь цей час надсилав їй гроші, нібито на лікування тещі. Чоловік Ірини був ошелешений, коли дізнався всю правду. Виявилось, що жодного туалету на вулиці давно не було. У будинку були всі зручності, причому вже давно. Ірині просто набридло сільське життя, і вона захотіла жити в місті за рахунок свого чоловіка та, звісно, невістки. Це настільки розлютило його, що він подав на розлучення. Іванові довелося з великим скандалом виселити сестру з квартири. Ольга Петрівна та Ірина дуже образилися на Івана та Катерину, а мама заявила, що для неї він більше не син. Мовляв, він зруйнував життя сестрі. Через нього вона залишилася без чоловіка і втратила все, що мала. Але Іван, незважаючи на звинувачення, розумів, що зробив правильно. Ольга Петрівна ж продовжувала вважати, що навколо всі наглі та байдужі, а вона одна справжня жертва. Як кажуть у народі, у чужому оці порошинку бачить, а у своєму пенька не помічає.